Бельгія заблокувала надання Україні кредиту в 140 мільярдів доларів за рахунок заморожених російських коштів. Про це з розпачем, страшенним гірким розчаруванням повідомляють багато українських ЗМІ. Кажуть, бельгійці такі-сякі, та й не тільки бельгійці такі-сякі, решта європейців не дуже переконують бельгійців, що треба ці гроші Україні віддати. Це останнім часом багато говорилося, в тому числі в високих європейських кабінетах, в ЗМІ, що от, мовляв, можна було би 140 мільярдів доларів за рахунок російських грошей, які переважно в Бельгії знаходяться, профінансувати Україну дуже добре. Ну, нам там на оборону 300 мільярдів зараз гривень не хватає, а тут цілих 140 мільярдів євро. Тобто, ну, сума просто немислима, як для України. У мене питання, а ми справді, ми українці, такі наївні, такі дурні, що можемо сподіватися, що оці гроші, 140 мільярдів євро, Європа віддасть нинішній українській владі. Тій українській владі зеленій, яку вона вже давно розкусила, яку вона вже давно знає як крадіїв, як корупціонерів, як агентів Москви замаскованих, причому не дуже то й сильно замаскованих, просто наївність народу українського така, що можна і не маскуватися особливо. Невже ви думаєте, любі мої співвітчизники, що оцій от нинішній Банковій дадуть такі гроші? Та ні за що, ніколи. Тому що вони чудово знають, що ці гроші тупо будуть украдені. От у здатності украсти, умінні украсти, вони не сумніваються, що наша влада може якісно украсти. Ну, як якісно? Теж не дуже так і якісно, а сліди скрізь залишаються, але, ну, принаймні, наглості у них хватить. Вкрасти, щоб потім думати, як ці гроші відібрати у наших крадіїв.
Тому єдиний спосіб примусити Європу віддати російські 140 мільярдів, а там більше, ніж 140, 140 зараз мова йдеться, а там їх до 300 мільярдів євро, віддати їх Україні на нашу відбудову, на побудову нової України, це вернути до влади п'ятого президента Петра Олексійовича Порошенка. Людини, яку поважають в Європі, ну, як генсек НАТО якось не так давно, півроку тому біг на зустріч з Порошенком, побачивши його з іншого боку великого стола, оббігав стіл, пам'ятаєте? Пороха поважають всі, і він вміє домовлятися. От якщо він вернеться до влади, то нам ці гроші віддадуть. Всі інші кандидати – це абсолютна дурня. Нічого у них не вийде. Порох єдиний, хто це може зробити, кому це під силу.